Усім привіт! Ви на каналі Kira ТВ. І сьогодні у нас буде такий челендж. Ми будемо грати у ядовиту полуничку. Так, поворачуйся туди.
Ти перша?
Так. Так, напевно, у нас буде.
Все?
Ні. Так.
Все?
Так. Тепер я.
Ось цю. Все.
Все?
Все.
Так.
Это? Понятно.
Якщо ми говоримо, ти убита, окей?
Так.
Добре. Бери. Добре.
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 Угу. Добре. Добре.
Добре.
Добре.
Добре.
Бери. Добре.
Добре. Добре.
Бери. Добре.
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 Ти ту загадала?
Ні.
Так?
Бери. Добре.
Добре. Ні. Не да. Я ж. Все, ти здохла.
Бери.
А ти то загадала, так? Второй раунд.
Так, ну що?
Тепер я вибираю перший.
Добре.
Все.
Тепер я, ну, пусть буде
Ну, скоріше.
все.
Так.
Так, я перша.
Добре.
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 Добре. Добре.
Не добре?
Добре.
Добре.
Ти ось цю загадала?
Ні.
Добре.
Добре.
Ти ось цю загадала?
Это твоя?
Ні.
Убитая?
Ні. Ти ось цю загадала?
Угу.
Я теж.
Ти убита. Зараз буде третій у нас.
Мы вместе убиты, потому что я цю теж з'їла. Ну, ми, я.
Так. Ага, все. Ми зараз будемо робити третій раунд. Так, що ми зараз будемо показувати вам, як ми це робимо.
У нас дуже багато клубники.
Полуниці. У нас дуже багато. Нам тільки що її привезли. Тільки що.
Може, ось цю беремо, то вона якась.
Вона ні.
Це що таке?
Пусть буде.
Ну, тоді який в нас такий ящичок.
У нас дуже багато полунички. Тепер я зроблю побільше полуниці.
Так, третій раунд, щоб був складний.
Так. Я просто. Ми надивились Тіктока.
Це я предложу тобі перше, а ти будеш знімати в YouTube.
Ну, так, Так.
Все? Чи ні?
Ні.
Давай допоможу.
Все.
Так.
Останнє.
Все.
Так.
А, ти перше тепер вибираєш, так? Отворачуватися?
Поклади, будь ласка, у холодильник. Так, давай перша. Отвернись.
Все.
Ні. Так. Все?
Так.
Так.
Добре.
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 До речі, ця солодка. Добре.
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 Убита.
Рядом я ось цю загадала. Оставляємо ще один раунд. Все, відвернись. Все.
Відворачуйся. Ну, пусть буде.
Все?
Так.
Добре.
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 Я походу зрозуміла.
Так що? Ні. Добре. Добре?
Ой, я забула, яку я полуницю. Дівчата, я забула. А я вспомнила.
Бита. Бита.
Ой, ця в мене було.
Все. Міні-раунд. Відворачуйся.
Прийшли діти. Так, відворачуйся, тепер я виберу. Ну, пусть буде. Ось ця. Все.
Ось це. Все. Ні.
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 Ні. Так.
Моя ось ця.
Ні.
Бери.
Ні. Все.
Так, відео все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ось.
І пишіть коментарі, наскільки ми похожі, тому що вона моя сестра. Всім goodbye.
Всім пока!
Goodbye.